Як ви ставитесь до того, що впритул до школи продають спиртні напої?
Погано.
Ви б заборонили?
Погано. Да.
Негативна моя точка зору.
А чому?
Чому? Тому що діти не повинні дивитися, як старші п'ють і можуть дітям пиво продавати.
Дуже погано. Хлопці вийшли зі школи. Раз, два, захотіли собі щось повеселитися, купили.
Діти без проблем можуть вийти на перерві і купити. Дивіться, через дорогу перейшов і купив. І є скарги батьків, що діти вживають.
Проходять виховні уроки, заняття?
Звичайно, виховні роботи проводяться про те, щоб діти не вживали, які негативні наслідки алкоголю.
Я являюсь тренером з тхеквондо. Я категорично проти алкоголю, це мені не подобається, оскільки діти повинні не дивитись на це безпреділ, що твориться тут, а тренуватися як в цьому ДЮСШ, так і в цьому.
На численні звернення директорів закладів освіти, батьків та громадських організацій виконавчий комітет міської ради пішов на рішучий крок. Розробив проект рішення, який передбачає заборону продажу алкогольних напоїв на відстані до 50 метрів від загальноосвітніх закладів та дитячих спортивних шкіл. Крім цього, якщо рішення підтримають депутати та громадськість, то 1 вересня у Хмельницькому алкоголь взагалі не продаватимуть.
Повірте мені, питання піднімаю я відповідно до звернень самих батьків, піднімаю питання від звернення самих директорів та тренерів. Більше питань до дорослих, на жаль. Дорослі приходять, я вам розказую приклад. Щорса 17, що, ну, скільки я там не їхав через спортивну школу номер 1, спортивну школу номер 3, систематично на сходах спортивної школи розпивають спиртні напої.
Аби обговорити даний проект рішення, у міській раді відбулися громадські обговорення за участю приватних підприємців. До діалогу запросили 17 власників торгівельних точок, які межують з навчальними закладами. Прийшло близько сотні. Усі як один проти такого рішення. Мовляв, бізнесмени втратять прибуток, а працівники – роботу. Підприємці заявляють, що дітям алкоголь не продають. Тому вимагають не вводити заборону або ж збільшити відстань, на якій обмежується продаж алкоголю.
Та торгівельна точка, яка знаходиться настільки близько до дошкільних закладів або до спортивних, знаючи відповідальність і штрафні санкції, штраф це є 17 тисяч гривень, це є не 170 і не 1700, а 17 тисяч гривень, буде ризикувати своїм місцезнаходженням, буде ризикувати своїм бізнесом, продавши людині, дитині це? Я не думаю. Тоді зробіть, тоді така пропозиція, зробіть так, як подали законопроект в Верховну Раду, щоб це було на 300 метрів. Тоді всі Таврії, Сільпо прийдуть до вас і вони скажуть, що ми вас лишимо акцизних зборів і ми вас лишимо податків.
Такої негативної реакції від торговців не очікував і начальник управління охорони здоров'я Михайло Василишин.
Я хотів виступати, а зараз в мене немає навіть бажання виступати, тому що я вам скажу чому. У мене така склалась, я думав, що тут буде навпаки в залі.
А тут зібрались люди, які за алкоголь. Люди, які за алкоголь зібрались в залі. Мені від цього стає страшно, що буде з нашою державою. Мене хвилює друге. Те, що той, хто вийшовши у вас, купивши пляшку, її розпиває за рогом вашого генделика. Шановні, то, що робиться в місті Хмельницькому з дитячим алкоголізмом, це страх і жах.
Зазначив, лише цього року до реанімації з діагнозом алкогольне отруєння потрапило шестеро дітей, в минулому році – дев'ятеро.
Ви за свій алкогольний бізнес більше воюєте, ніж за здоров'я нації. Значить, ми деградуємо повністю. Люди добрі, схаменіться.
Михайло Василишин зазначив, поспіхом рішення не прийматимуть, водночас запропонувавши долучити до обговорення і аргументи батьків школярів.